Раби работають.
Друзі, привіт! Хочу розказати, показати. Зима йде. І саме пора прийшла, щоб збивав рамочки. Тепер дротики протягуємо і навощуємо рамочки. Готуємося, щоб літом не затрачати час. Все було готове, під рукою собі взяв, поставив корпуса, хай бджолки працюють, тягнуть. Е, дротик просто просвердлені дирочки проводить і степлером б'ю скобу, бо немає оцих таких втулок для цього, б'ю скобу, щоб не розрізав дротик полотно. І отак навощую. Така натяжка, ну, середня, непогана. Ось, і маємо <clears throat> навощувач. Такий навощувач, там виставляєш собі таймер, на яку там передачу. І стільки секунд. Е, ну, включаєш таймер, пішов відлік сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і збиває. Я зараз покажу, як воно працює. Ну, до прикладу, рамочка. Дивіться, зробив, заказав рамочки, не прослідкував за таким нюансом. І тут немає, немає у нас пропилу на рамки. Немає пропилу.
Покажи зразок.
І виходить, оця вощина, ну, як, як був пропил, минулий рік були рамочки з пропилом, просто в пропил вставляєш і воно стандарт собі чітко підходило. Пропилу немає, то такі полоски приходиться зрізати. Так що хто буде купувати чи сам робити, то хай це враховує, щоб знати. Ось, ну, тут же ця зрізана. Ну так просто кладемо вощину, чіпляємо за дротик. З тієї сторони, з тієї сторони контакт і відлік пішов. Ага, можна трошки більше. Можна трошки більше поставити температуру, щоб краще дротик прогрузав. Ну, відрегулювати собі цей нюанс. Ось. Дивись, близько зніме. Ось так, дротик з цієї сторони, з цієї сторони гарно. Все, і що хочу врахувати, що ще не було цього навощувача, був такий каток. Я прокатував роликом, і коли ролик прокатує, то ці комірки просто заминає. І вже коли дивишся, розплід матка сіє, то ті комірки, ну тут, тут матка не сіяла, воно просто пропускала матка. Ось. А вже коли став цей навощувач, це літо навощував, вже дивлюсь сплошну розплід по цілій рамці, ніде ніяка комірка, все чітко відтягнуто. Можна так само брати рамочку і загинати. Ось так, до прикладу, вощина за, за велика виходить, та якби ніби. І цю штуку підгинати, підминати сюди.
Але тут, коли ми пальцями підгинаємо, щоб її завести, воно то буде плотно кріпитися, але відповідно буде ну, нерівний сот, і бджоли, коли тянуть, будуть трутовий розплід чи ще що. Ось ще, може, кого цікавить, яка вощина, що за вощина, зніми, будь ласка. Ось, це просто це та сама якісна вощина, того самого виробника, тільки по числу, по даті ця там місяць назад робилася, скільки ця чуть давніше, вона має такий колір. Це вощина Житомирський воскозавод. Ну, може, в Ютубі хто бачив, це вощина Кулакова. Всі хвалять, я е, минулий сезон брав вощину фірми Біворл, навощував, дивився, як матка сіє, що класно відбудовували, вона така трошки інший колір має, бо з минулого року. Але я за цю вощину, ну, маю позитивний відгук, але, як то кажуть, все пізнається в порівнянні. І запитував в коментарях, там на Ютубі дивився відео про вощину. Кажу, чи варто переплачувати, е, купляти е, фірму, е, купляти Кулакова вощину, переплачувати за кілограм там п'ятдесят гривень, чи що, люди пишуть, що варто. Ну, побачимо, я думаю, що зроблю так, е, на вощу підпишу рамочки. Це буде рамочка, до прикладу, е, підпишемо. Це буде зверху напишу на рамочці там Біворд чи Кулакова та Біворд. І разом аналогічно в один той самий вулик, щоб не думали, що в тому вулику там крепша сім'я, в тому слабша. В той самий вулик через одну рамку поставлю і побачимо на другий день, через три дня, яка різниця у воску. Бджоли, хто як не бджоли, можуть показати, який результат. І чи варто купувати кращий або дорожчий матеріал, чи можна купувати інший матеріал. Ось так. Ну що ж, друзі, гарного всім дня, гарного настрою, працюйте, хай щастить.